У Горішніх Плавнях кожна субота стає днем надії для багатьох безпритульних тварин. Волонтери роблять все можливе, аби пухнасті хвостики знайшли свій дім. Далі дивіться сюжет, підготовлений нашою кореспонденткою Лілією Петрович, і, можливо, саме ви станете тим, хто подарує домівку одному з пухнастих малюків.
Кожна субота в Горішніх Плавнях – це день, коли місце неподалік центрального ринку, здається, готується до нашестя малих пухнастих хвостиків. Минулої суботи серця волонтерів громадської організації «Надія для хвостиків» зігрівала незламна віра в те, що чергова партія підопічних знайде свій дім. Благодійна акція з роздачі чотирилапих друзів знову зібрала небайдужих. Цьогоріч все розпочалося із роздачі першого безпритульного виводка, який дав старт цьому цуценячому сезону. Тоді їх було 10. Тепер це вже не просто виводок, а справжнє сузір'я хвостатих малюків, що утворилося з багатьох попередніх потоків. Вони прибувають під опіку волонтерів від Центру тимчасової перетримки регулярно, їхня кількість постійно поповнюється, створюючи такий собі живий калейдоскоп розмірів, форм та відтінків. Є чорні, як нічка, білі, як хмарки, руді, наче осіннє листя, і плямисті, як карти зоряного неба. Кожен має унікальний характер і вже чекає, щоб привнести у ваше життя безмежну відданість і трохи хаосу. Попри це безкінечне вуличне виробництво чарівних мордочок, кількість добрих терплячих рук, які готові взяти на себе відповідальність за маленьке життя, залишається обмеженою. А народжуються ж вони з такою шаленою швидкістю, що іноді здається, ніби просто матеріалізуються з повітря. Минулої суботи цуценята, які чекали на прихисток, на жаль, не знайшли собі господарів. Мабуть, їхній шарм був настільки високим, що ніхто не ризикнув завести собі таку красу, боячись не впоратись із відповідальністю. Можливо, зіркова година цих чотирилапих ще попереду, і вже наступна акція подарує їм омріяний дім. Ця подія, як і кожна попередня, стала черговим нагадуванням про важливість відповідального ставлення до домашніх улюбленців, про те, що стерилізація та кастрація – це не просто слова, а реальний шлях до зменшення кількості бездомних тварин на вулицях. Кожна врятована тварина – це маленька, але така важлива перемога над байдужістю, адже цей шлях потребує небайдужості та співчуття кожного з нас. Деякі з цих пухнастиків вже повністю готові до нового життя, щеплені та з паспортами. Завтра вони з нетерпінням чекатимуть на своїх майбутніх господарів. У літній період під час канікул, коли у дітей з'являється більше вільного часу, Центр тимчасової перетримки безпритульних собак відкриває додаткові можливості для взаємодії. Це може бути чудовим способом провести час з користю. Пухнасті мешканці завжди раді увазі. Спілкування та ігри з тваринами не лише допоможуть цуценятам соціалізуватися, а й є чудовою можливістю для дітей навчитися співчуттю та відповідальності.
Так, так.
Наші чотирилапі друзі – це не лише джерело радості та безумовної любові, а й справжні герої, здатні на неймовірні вчинки. Достатньо згадати, як собаки-рятувальники невтомно шукають і витягають людей з-під завалів, ризикуючи власним життям, демонструючи безмежну відданість. Тому бережіть тварин, ставайте для них відповідальними господарями і ніколи не залишайте на призволяще, адже їхня відданість і віра в нас не знають меж.